Сьогодні Пепа і Джордж не можуть всидіти вдома. На дворі випав сніг. Мамо, можна пограти зі снігу? Так, але на дворі холодно, треба тепло вдягтися. Ура! І не забудьте про шапки, шарфи і рукавички. дворі дуже холодно. Пепа й Джордж надівають шапки. Шарфики. И рукавицы. Ходим, Джордж. Пеппе и Джордж залишают следы на снегу. Пеппе и Джордж любят залишать следы на снегу. Ой-ой. Це не смішно. Джордж, пограймося в сніжки. Пепа зліпила сніжку. Чи не дуже весело? Джордж, хочеш зліпимо сніговика? Теплий Джордж ліплять сніговика. Спочатку зліпили тулуб. Джордж, це його тулуб. Далі вони ліплять голову. Йому потрібні руки, очі і рот. Джордж знайшов палички для рук. Пепа знайшла камінці для очей і для рота. Лице готове. Сніговику потрібен ніс. Пепа принесла морквинку. Буде сніговиковий ніс. Здається, сніговик задоволений. Але можливо йому холодно. Сніговикові потрібен одяг. Він змай. Джордж приніс одяг, щоб зігріти сніговика. Тепер у сніговика є шапка, шарф і рукавиці. Мамо, тату, йдіть, подивіться. Мама свинка наділа шапку, шарф і рукавиці. Я ніколи в житті не бачила кращого сніговика. Та то свин, здається, дуже мерзне. Він без шапки, шарфа і рукавиць. Тату, чому ти прийшов без шапки, шарфа і рукавиць? Я їх не знайшов. Вони десь поділися. Здається, я знаю, де татові шапка, шарф і рукавиці. Татів капелюх, шарф і рукавиці на сніговику. О! <світ> Yeah! <laughs>